Все більше скорботних дат обарвлює без того чорну сітку українського календаря. В Ірпені відбувся черговий мітинг-реквієм з нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Поминальну літію за загиблими провів отець Олександр. Вкотре ветерани нагадали про визначну роль України у війні, в якій вона пліч-опліч з Росією стояла проти Німеччини. І вкотре розповіли учасники АТО про безглуздість і блюзнірство сьогоденної війни без очікуваного кінця та краю.
Когда у наших политиков клепка в голове будет работать в сторону страны, а не в сторону кошелька, вот тогда будет что-нибудь хорошего здесь. Потому что богатейшая страна, 70% черноземов, и не иметь ничего, это надо быть большим, мудрым, наверное, ученым, хозяином, политиком, чтобы все это загнобить. Наверное, надо очень-очень стараться все это испортить, чтобы при всем при этом еще люди выживали. Когда она закончится? Как только совесть наших политиков проснется, так она и закончится.
А доки люди вшановують пам'ять загиблих за мир і живі квіти торкаються мертвого каміння, на Східному фронті, як і раніше, без особливих змін.
Бо по нашему батальону, по миротворцу, скажем так, должно было выезжать 4 БТРа, четвертых, где-то они делись. 28 машин патриотов, где-то они делись. Ну, как, наверное, по всем вооруженным силам. Где-то что-то куда-то девается. Ни формы, ни питания, ни оборудования. До сих пор его, наверное, и нету. А если есть, то очень мало, и не там, где надо.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.